Вантажник-пакувальник. Компанія Elio, elio home крапка com. Провідна меблева компанія, яка динамічно розвивається у сфері індивідуальних інтер'єрних рішень вже майже тридцять років. Тобто, о, ми вже тридцять років, ми вже старенькі, ми досвідчені. Наші проекти успішно реалізовані по всьому світу, від Дубаї та Монако до Німеччини та США. А нащо це писати в вакансії вантажник-пакувальник? Хороше питання, так? Ми працюємо з найкращими дизайнерськими студіями та завжди створюємо щось особливе для наших клієнтів. Ми постійно розширюємо наші можливості та зростаємо кожного дня. І тому вас можна знайти на цьому прекрасному телеграм-каналі в пошуку такого прекрасного вантажника-пакувальника. Основні обов'язки: пакування меблів перед доставкою, упаковка в плівку, пінопласт, картонні коробки тощо згідно зі стандартами компанії. Вантаження та розвантаження меблів з використанням підйомно-транспортних механізмів, якщо необхідно. Окей, автоматизація, прогрес. Вимоги: знання та вміння працювати з упаковочними матеріалами, плівка, пінопласт, картон. Бажання працювати в команді та виконувати роботу у встановлений термін. Відповідальність та уважність до деталей, фізична витривалість для виконання рутинних робіт. Тобто буде нудно. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування згідно з чинним законодавством, зручне розташування виробничого підприємства, можливість професійного зростання та розвитку в компанії. І з кого ж ти можеш вирости з вантажника-пакувальника, щоби десь там імплементувати досвід в Дубаях, Монаках, Німеччині та США? Ну-ну, Яна Дорошенко, розкажи нам, ейч ар ти.
З вами був втомлений працівник. Почуємось.